Я дуже люблю слухати музику. Мамо і тато, давайте відвідаємо філармонію, де буде проходити концерт симфонічної музики. Мені подобається, коли на сцені багато людей грають на різних інструментах, а ними керує диригент.
Яка чудова ідея!
В дитинстві я відвідував музичну школу і мені там розповідали про музичні інструменти.
Я теж відвідувала музичну школу, і на уроці музичної літератури нам розповідали багато цікавого, зокрема і про симфонічний оркестр. На сцені музиканти розташовуються по групам: дерев'яні духові, мідні духові, ударні та струнні смичкові інструменти.
Які саме інструменти входять до тих груп?
Найбільше інструментів у струно-смичкової групи. До неї входить вісімнадцять скрипок, шість альтів, шість віолончелей та чотири контрабаси.
Про іншу групу розповім я. Дерев'яні духові – це флейти, гобої, кларнети, фаготи. Кожного по два. Мідну групу складають чотири валторни та дві труби. Найгучніші – це дві литаври, які входять до ударної групи. А керує цими людьми один диригент. Тепер мені зрозуміло. Але я так, як і ви, хочу теж навчатися у музичній школі. Щоб знати про музику та композиторів ще більше. У мене з'явилася нова мрія. У майбутньому я хочу стати диригентом.
О, чудово! Ми з радістю підтримаємо твоє бажання і завтра обов'язково підемо до музичної школи.